Президент Європарламенту Мартін Шульц нині закликав усі без винятку європейські інституції пришвидшити діалог між обома сторонами конфлікту, що триває в Україні третій місяць. Мета єдина – запобігти погіршенню ситуації та покласти край насильству із репресіями. Українська тема і надалі у топ-списку світових новинних стрічок.
Мирний протест в Україні підтримав президент Сполучених Штатів. Під час щорічного виступу в Конгресі Барак Обама нагадав, що Білий дім уже неодноразово закликав українську владу і протестувальників вирішити кризу шляхом переговорів.
In Ukraine, we stand for the principle that all people have the right to express themselves freely and peacefully, and to have a say in their country's future.
В Україні ми відстоюємо принцип, що кожен народ має право висловлюватися вільно і мирним шляхом та обирати своє майбутнє.
Справжні кулуарні бої розгорнулися довкола проекту резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи про функціонування демократичних інститутів в Україні, підготованому естонською та шведською депутатами. У ньому вина за зрив євроінтеграційного процесу покладена на Росію, що обурило Москву. Парламентарі пропонують залишити Україну без голосу і розглянути додаткові санкції в разі, якщо конфлікт не вдасться розв'язати мирно.
Ми глибоко шкодуємо, що саме Верховна Рада, наші колеги спричинили ескалацію насильства, ухваливши так званий пакет антимайданівських законів, антидемократичних та репресивних по своїй суті. Ми пропонуємо позбавити голосу українську делегацію в квітні 2014 року, якщо серйозні порушення прав людини не припиняться, влада вирішить розігнати протести на Майдані силою або репресивний пакет законів не буде скасований.
Російський сенат у відповідь ухвалив заяву, в якій звинуватив українську опозицію і Захід в організації масових заворушень в Україні та провокування подальшої дестабілізації. Лідер фракції ЛДПР Володимир Жириновський підтримав введення до України російських військ.
Надо, чтобы русские вошли на Украину. И я бы это приветствовал. Я уже даже определил, эту задачу можно поставить Псковской дивизии ВДВ. Эти ребята бы сейчас бы заняли все ключевые посты. К чему это приводит? Значит, мы убираем все эти пятую колонну, всех убираем.
Не втручатись у внутрішні справи України закликав усіх її сусідів прем'єр Польщі Дональд Туск, укотре закликаючи до миру.
Силове рішення означає не тільки внутрішню поразку, воно може поставити під знак запитання майбутнє України як держави.
Dobrej woli, mam nadzieję, że dobrej woli.
Виступаючи в Бундестазі, канцлер Німеччини Ангела Меркель теж не оминула увагою українських протестувальників.
Завдяки тиску демонстрантів стали можливі серйозні переговори між президентом та опозицією про необхідність політичних реформ.
Протестувальники, заявила Меркель, борються за цінності, яким надається велике значення в країнах Євросоюзу, тому слід до них дослухатися. Яна Слесарчук, новини 2+2.